Ну, що тоді? Ну, ви маєте на увазі суспільство? Ну, суспільство, що ж, розведе плечима, да, та суспільство буде вважати, що ми не перемогли, що не до перемога.
Так. Угу.
Ми наче тумаков надавали, але це поки що нічия. І то, хто зна, бо ну, особисто для мене це не нічия, бо ми втратили території, аби ми ще ж хоча б там отжали у них південь і вийшли на Чонгар і Перекоп, щоб Мелітополь відбити, Бердянськ, Скадовськ, Каховку, Запорізьку атомну, то це ще було б там якби куди не йшло, півбіди. От, але без цих територій, ну я принаймні це перемоги вважати не буду і буду своїм дітям же ж я розказувати, коли вони спитають, підростуть, та вже у мене там, ну, у мене старший, то вже дорослий, а меншенький 11 і 7 років, вони ж спитають там, тато, це була перемога чи ні? А то Зеленський каже перемога, то я своїм казатиму ні. От, і що, ну, вам доведеться якось, може, колись відбивати ці території. А Зеленський буде намагатися продати нам, що там, подождіть, ми зараз заморозимося, от точно, ну це тут к бабушці не ходить, я думаю, що я не один тут ванга, а тут всі вам завангують. Нормальні люди з клепкою в голові скажуть, що Зеленський буде намагатися казати, подождіть, подождіть, от зараз ми дипломатичним шляхом, і, до речі, це буде один із варіантів, що давайте не спішити з виборами. Тобто, ще раз, вони вибори будуть проводити або дуже швидко, або дуже затягувати. От, і казати, ну, от одіжмемо Мелітополь дипломатичним шляхом, ну, от, а там поглядім. Десь отак, я думаю.
От ми неодноразово говорили, що Залужного фактично будуть тримати в заручниках, скажімо, і тягнути з цим, можливо, навіть і до виборів, а ще, можливо, найкращий варіант, коли Залужний взагалі не піде на вибори. Тобто його не буде в списках. А мені цікаво, якими методами вони можуть це зробити.
Я би Володимиру Олександровичу порадив би все-таки, ну, не буде Залужного, всі підуть і проголосують не за Зеленського, а, ну, не знаю, за Білецького, там, за Азов, за Буданова, но тільки не за Зеленського, за Порошенка. От, то есть все одно, умовно, Зеленський більше своїх там 24% не візьме. Тобто на президентських у нього є шанс потрапити в другий тур, і в другому турі програє він будь-кому. Будь-кому. І від цього треба будувати їм свої позиції. Тому я Зеленському порекомендував би скористатись нагодою, будуть пропозиції, коли будуть особисто йому пропонувати якби вийти на політичну пенсію і типа тобі за це нічого не буде. Такі пропозиції будуть, і це для нього можливість. Але судячи з усього, вони все-таки ризикнули. От що, Володимир Олександрович ризковий парень, да, от він ризикнув в президенти піти, і зараз там, типа, та якось воно буде. А це чому? Тому що він нарцис, а нарцис впевнений в тому, що ну, фортуна йде з ним поруч, ангели його на руках носять, що він фартовий, що в нього все буде класно. От, і його підтримують в цьому, і якось воно буде. От, а як, ну, будуть намагатися, звичайно, зняти Залужного, да, там, типа, як основного конкурента, не пустить на вибори. Ну, будуть вони щось видумувати, хоча як, ну, там, варіант, що він же за кордоном, там, та треба ж, типа, в Україну. Так, в посольство це територія України, невід'ємна.
Це територія України, так.
Він ночує кожен день в посольстві, тобто він в Україні живе. <laughs> Так що, ну, там, ну, тут не прив'яжеш ніяк. От, по безпреділу союзники не зрозуміють. Ні, і ми ж розуміємо, що угода з суспільством про те, що ми не бузім, тільки до закінчення військового стану. А потім з такою кількістю військових, нарваних пасіонарів, які точно хочуть, от, скажімо так, пасіонарна частина України точно не за Зеленського. Ну, є якби і за нього частина, але це незначна частина. Більшість пасіонарів, яких там в етносі умовно там кожен сьомий, кожен шостий, це точно не електорат Володимира Олександровича. Так що я б на його місці різких движень не робив, но намагання такі будуть, судячи з усього, тобто з їхньої психології нарцисичної, да, що вони будуть пробувати якось Залужного не пустити, якось відіграти, а взагалі вони вірять в зірку Зеленського, вся команда вірить, і його заставили вірити, так що я думаю, що тому вони ризикнули і йтимуть на другий шанс. Да, цікаво, от на перше же ж 2 січня він же ж був з Оленою, з дружиною своєю, да? А потім 6-го давав інше інтерв'ю цьому американцю. Ну, харків'янин, да, я так поняв, він за походженням. Ну, чи батьки його. От, так от що цікаво.
Лекс Фрідман.
Да. Але він, ну, його батьки точно харків'яни, да? Ну, тобто вихідці звідси. І той. І от він, коли був з Оленою, то Я ж подумав, а навіщо? І думаю, це для того, перш за все, для того, щоб ну, на нього ж багато хто реагує, бачачи по телевізору там намагання переключити, там ще щось, матюхнуться, поговорити з телевізором. Мені от теж недавно один друг зізнався, що він коли бачить, він починає говорити, як ото в «Наша Раша» там був персонаж, який з телевізором говорив, але говорить в режимі, в якому там, типа, ну, в такому, як і він говорить. Тобто багато, багато нецензурних слів там. От, і тому я думаю, що Олена Зеленська була тут громовідводом, да, щоб там, типа, ну, все-таки бачать, сім'я, ідилія, ми пом'якшуємося, уже на його образ в телевізорі, чи де там, чи в ноутбуці не кричим, от, чи в телефоні, да, там, типа, все. Але я робив ще таке сміливе припущення, що на фокус-групах вони будуть закидати ще темку таку, що а як вам, якщо замість Володимира Зеленського піде Олена Зеленська? Це було моє припущення. Але що ж ви думаєте, на фокус-групах задають це питання, але на фокус-групах, як мені сказали соціологи, воно не заходить. Тобто тема «давайте сделаем рокировочку, нас ферзя на королеву поміняємо», нет, не заходить. Але, ну, спроба була. Тобто, щоб ви розуміли, вони пробують тисячу варіантів, сподіваючись, що щось десь клюне, десь щось вони зайдуть, і вони, типа, блін, українців зможуть там знову перетягти на свій бік. От, ну, поки що це, ну, не вдається, не заходить.
Мені от в цьому контексті мені цікаво, що ж можуть пред'явити тому самому Залужному? Якби, наприклад, він був міністром оборони і там відповідав за певні якісь фінансові потоки, так? Ну, тут можна взяти, так?
Ну, пред'являють йому, от перше, що там я дивлюсь, там по ленті спеціально шукаєш там оці ж групи зеленобоких, то кажуть, книжку писав, замість того, щоб воювати, книжку писав, типа, блін, негодяй. От, зараз будуть пред'являти йому, що там це він не Верещук, там на Чонгарі щось строїла, розміновували, да? А типа от Залужний, плюс будуть ну, Залужного, ну, ви думаєте все, що вбив брата, там, не знаю, Липецька фабрика. От, і навіть будуть там згадувати там щось, можливо, там знайдуться якісь там його, що там от курсантом, може, там когось побив. Ну, мало ли, ну, будуть мало того, що провокувати, будуть лить бруд той, який де знайдуть. Той, який знайдуть, а найбільше, що типа, от якби не Залужний, то взагалі ми вже за Можайських загнали. От, це будуть робити якісь військові, да, вказувати на якісь нібито мнімі, да, помилки Залужного, але це буде однозначно. Ну і сама більша технологія, давайте проти Залужного буде ще полковник Білецький і ще там пару генералів. Генерал Буданов буде там, типа, от, будуть азовці підуть, або азовці, як варіант, можуть потім влитися до Зеленського, і Зеленський скаже, найбільші герої зі мною. Ну, це не дай Бог, звісно, тому що, але будуть вони з усіх боків. Мало того, я найбільше боюсь, щоб вони не були, щоб не були якісь яскраві постаті, не з'явилися у Арестовича, у рускомірців, що там, типа, от, повоювали, давайте дружити, це було б саме гірше. От, ну і давайте ж пам'ятати,
Типу Добкіна чи Вілкула.
да, давайте ж пам'ятати, що як закінчилась визвольна війна в Ірландії, коли Ольстер залишився за Британією, да, тобто 6 північно-східних графств залишилось в Британії. Що почалось в Ірландії? Почалась громадянська війна. І вчорашні побратими стріляли в один одного, тому що хтось казав, хай хоч якась незалежність, ну, втратили ми Ольстера, але хоч тут будемо панувати, дамо собі раду. А хтось, ні-ні-ні-ні-ні, ми там стоп, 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 не пробачимо. От, і почалася громадянська війна, тому я дуже теж, а мало того, зелені, вони ж будуть самі нагнітатися, вони будуть стравлювати, от там умовно, щоб понизити рейтинг Залужного, будуть стравлювати його з іншими генералами, його з Порошенко, тобто з тими, ну, потенційними його союзниками, ну, в майбутній раді, там, при формуванні уряду. От, то, що все залежить від того, як буде сформовано уряд, а потім основні ключові антикорупційні посади, там НАЗК, НАБУ, САП, от, генпрокурор, от ким це все наповнить, які будуть люди, наскільки будуть доганяти, от, чи знов Татаров буде рулювати, ну, під Єрмаком, звичайно. І очікування суспільства, і я думаю, що кампанію треба будувати там всім патріотичним колом від того, що вони не уникнуть покарання, тому що дуже багато хто хоче, щоб за це ж хтось відповів, а не відмазався. Тому так, тому протистояння буде якраз найбільше протистояння внутрішнє, буде як тільки оголосять демобілізацію, і тут же воно почнеться, то що всі скажуть, Вова, давай, оголошуй. А тут навіть ми не, я думаю, що вони будуть Пробувати і там, бо от питання питань, по ідеї, от відмінили військовий стан, і в один і той же день мусять оголосити президент про вибори парламента, парламент про вибори президента і призначить дату. І у тих, і у тих, якщо по-довгому, то це 90 днів. Парламент може бути так, як він уже, це, скажімо же ж, там позачергові вибори, чи як, чи чергові їх назвати. Тут непонятний статус цих виборів. Вони наче ж чергові, але ж наче вже ж всі дедлайни пройшли, да, то якщо позачергові, то можна 60 днів.
Розстрочені.
Можна прийняти новий закон, спеціальний закон, але це треба, щоб вже ж проголосували, ну, умовно, ну, великим консенсусом. Треба, щоб за цей закон проголосували Європейська солідарність і Юліна партія, і «Голос», щоб це було там очевидно для всіх, що всі погодились, що це там, типа, ну, наприклад, там закриті списки. І тільки разовий, да, в парламент. Да? Чому? Тому що можуть сказати, ну, там з деякими не зрозуміло ж, наприклад, тому що так же ж по новому закону, що мусить же ж бути якийсь список від Донецької області, які в Донецькій області вибори там щас можуть бути, да? І посилаючись на це, там, на те, що немає дільниць, неясно з списками, і вони з списками ж свідомо нічого не роблять. Ну це щоб відпрацювати іншу стратегію. Типа у нас списків нема, давайте через Дію проголоснемо. От тоді оце у них би була б саме класна мрія, от, щоб рахувала навіть не ЦВК, не знаю, навіть забув, хто там голова ЦВК, а щоб рахували у Єрмака. От там, типа, хто скільки набрав.
До речі, наскільки відомо, на цей бюджетний рік там членам ЦВК дуже непогані зарплати заплановані. Взагалі, я так дивлюся, від 200 тисяч гривень рядовим, ну,
Непогано, да.
там, по-моєму, декілька чоловік в керівництві, там взагалі там, ну, дуже непогані зарплати. Тобто бачимо, що бюджет використовується саме і для цього теж. Рахунковій палаті, наприклад, ну, треба ж якось правильно рахувати все.
Ну да, это да.
От мені цікаво ще в цьому контексті, от якщо говорити про новообрану адміністрацію Трампа, Кіт Келлог до України не їде, він вже в Європі.
Тут да.
І от чому він не поїхав до України? Я, чесно кажучи, дуже сподівався, що цей процес почнеться, ну, набагато раніше, ще до інавгурації Дональда Трампа, для того, щоб, ну, не відкладати, як то кажуть, довгий ящик. Але бачимо, що це може відкладатися в певний такий період. Трамп уже каже про півроку, Кіт Келлог уже каже про 100 днів, що вони за 100 днів хочуть там завершити війну.
100 днів, да, це 3 місяці.
І відомо про те, що вони хочуть, республіканці, ініціювати в Конгресі США слухання по американській фінансовій і збройовій допомозі. Оце мені цікаво, хто може опинитися під прицілом.
Я думаю, що вони будуть дорікати, вони думають, що вони тут щось познаходять, але будуть звинувачити це для Трампа, щоб ударити ще по лежачому вже Байдену, да, що там, типа, вони нікакущі, там, типа, що демократи все гроші перевели. От, тут же ж важко ж сказати, ну окей, вони дали нам умовних там, ну, візьмемо, наприклад, до прикладу, 24-й рік, да, там 18 мільярдів, частина це була через, ну, там все їхня допомога через МВФ пішла, але частина це були позики, частина гранти. От, тобто пряма безповоротня фінансова допомога, пряма безповоротня, тобто за яку там ми, ну, мусимо якби дякувати, да, тому що це багатомільярдно, це тільки 24-й рік, 18 мільярдів. Так от, але як ми побачимо, що в бюджеті оці гроші сюди пішли чи сюди, це ж треба просто з бюджету там досліджувати, да, бюджет. Ну, а я <coughs> скажу, що, ну да, корупція тут, навіщо парламентські слухання проводить, вони можуть дати гранти там трьом десяткам там, чи чотирьом десяткам громадських організацій, які тут подивляться. Тут справа в тому, що дуже ж важко дивитися, тому що, наприклад, фортифікація, там в Прозоро ж не проводились ці закупівлі. От, і то, що воєнна тайна, навіщо Бобиренко узнати, там, типа, що там, що, якої марки цемент там був, да? На зуби дракона, да, тому що мені він показував в Харкові, правда, не наші робили, що там чудак підійшов з кувалдою, врізав по зубу дракона, а він розсипався в пиль. Тобто хтось же ж мусить відповісти, мабуть, за такі зуби. От, але, да, якщо почнуть копати і прив'яжуть, що ага, значить, все, але це, ну, це буде і по Байдену, але уявіть, якщо там скажуть, що це уряд підконтрольний фактично Зеленському, Офісу президента, що крали там. Вони то, звичайно, Байден же ж дурень думкою багатіє, він думає, що вони там зараз, може навіть десь понаходять, що відкати були, що Зеленський не просто там, вірні, ну, Зеленський може ні, а в Офісі президента хтось там оцих на оборонних спорудах там нагрів руки і там частково кинули Байдену, так може у Трампа думають. Ну, понятно, що такого не могло бути апріорі, в принципі не могло бути, але принаймні, щоб, якщо почнуться слухання, про це Трамп може довго говорити.
Навіщо це Трампу? А щоб показати, що не все так просто. То що він же ж сказав, та я то порішаю, то порішаю, з Мексикою порішаю, зараз Гренландію заберемо, Канаду, там зараз Путіна з Зеленським помирю, там типа легко, а воно хоп не легко. І їм потрібно буде це в політиці, і як в технологіях називається там димова завіса. А давайте поговоримо про те, як необережно Байден поводився з грошима платників податків. Для американців це топ-тема. Тобто я тут податки плачу непомірні, а Байден там типа гадство, там типа дав, ну, в кращому випадку рукожопим, а в гіршому там корупціонерам, які або неефективно витратили гроші, або розтринькали їх, ну, розікрали. Ага, там типа. І це буде бить по демократам, і це буде основне для Трампа зараз, що всім буде він показувати, що там типа, от того я не можу помирити, ну, тому що тут все плохо, все запущено. Тобто кивати на попередників Байден може ще перший рік легко. От, а там будуть проміжні вибори в Сенат і в Палату представників, які теж їм би хотіли залишити за собою там в 26-му році, да? От, теж цікаво було. А там після 26-го року Трамп буде вже шукати, кому передати владу, от, якби лояльному до себе якомусь трампісту. Ну, в общем, нічого доброго це не чекає, але якщо вони почнуть цю процедуру перевірки ефективності витрачання командою Байдена грошей в Україні, то вони можуть багато що нарити, але ж потім же ж вони ж будуть звинувачувати і Зеленського. Тобто, <clears throat> коли буде примирення, то Зеленському взагалі дуже солодко не буде. І я думаю, що тому десь йому і будуть пропонувати просто зійти з політичної сцени, от, тупо зійти.
От я чомусь згадав, знаєте, пам'ятаєте, от ті оприлюднені розмови Володимира Зеленського і Дональда Трампа
Да, 100% мой прокурор, да.
про 100% прокурора. Я чомусь мене, ну, знову ж таки відкидає в ті часи, і чи не буде такого в точності і зараз, от по тенденції, і чи як поведе себе українська влада по відношенню до демократів? Адже не варто ж забувати, що ну, нам потрібна двопартійна підтримка, і посваритися зараз з демократами – це, ну, мені здається, дуже такий недалекоглядний крок.
Так. Тим більше, що в 2026 році або Сенат, або Палата представників можуть опинитися, більшість буде знову демократична, таке може статися, або і в обох палатах. Тоді взагалі там друга половина строку Трампа буде така, ой божечки. Да, і тут, ну, Офіс президента може, там дипломати всі такі один одного вартують. Мені дуже жаль тільки Сибігу, якого позиціонують, наче як непоганого професійного дипломата, але ж, ну, йому треба бути зубатішим і все-таки самому проводити політику, а не лягати під Єрмака. От, а Єрмак може нас розсварити і дуже сильно. Знову ж, хлопці не думають про інтереси України. Їхній інтерес один – тільки залишитись у владі, краще там, ну, продовжить владу повністю, повноцінно, да, там, із Банкової не виїздить, або хоча б мать якісь картки депутатські і мутіть в Верховній Раді, щоб їх за їхні от нинішні мутки не відповідати їм. Так що і тут у мене немає жодних сумнівів. Жодних сумнівів. Якщо хтось сумнівається, там Зеленський, може, і приміряв на себе роль рятівника вітчизни, да, і там в образі зараз, і сам вірить, може, там, що він там все зробив, все ж можливе і неможливе. От, але ну, у Єрмака і там, типа, ті, в кого холодний розум, та й в мене є там пару інсайдерів, да, які кажуть, що, ну, <laughs> все наскільки погано, що, ну, Володимиру Олександровичу рекомендують, в тому числі і посли, союзники, що там, та не лізь уже, все, вже відіграв. Ну ні. Будуть вони йти саме для того, щоб зберегти команду. Для того, щоб зберегти команду. А Зеленський сказав же ж дуже цікаву ж річ. Я, каже, от зроблю все можливе і неможливе. Так от я от хочу розказати, що чому це маніпуляція. Тому що якщо ти говориш про можливе, то треба ж назвати можливе, перше, друге, третє, п'яте, сьоме. Це типа по любасу зроблю, це типа легко. А от ще неможливе, перше, друге, або хоча б щось одне, да, там, типа, зроблю. І тоді скажу, ну я чемпіон, і ми мусимо здвинути плечима, ну да. Підемо ми голосувати, то що зробив же ж неможливе, а що можливе? А можливе те, що можна зробити, да, там, типа, боротися з корупцією, провести мобілізацію таку, щоб від неї не шатало, блін, людей, да, там, то есть, якихось мотивацій додати. <coughs> Це можливо чи неможливо, там, Володимир Олександрович? А створити уряд національного порятунку, це можливо, чи це вже в розряді неможливо? А повернути вільну пресу, це можливо чи це неможливо? От. А от неможливо для мене це там вводить і взагалі говорить навіть про те, що голосування в Дії якісь після того, як у нас повалили всі реєстри росіяни, ага, так ми хочемо, щоб у нас вибори управлялись навіть не з Офісу президента, а з Кремля десь там чи ще щось.